Дизель шоу.
А як складається поїздка на автомобілі у нашої улюбленої пари Галі та Колі, пропонуємо подивитись просто зараз. Хочу запросити на цю сцену народну пару нашого проекту, народна артистка дизель-шоу Юлія Мотрук і народний артист України Назар Задніпровський. Дивимось і впізнаємо себе. Галя та Коля в машині.
Ну, Коля. Коля. Коля.
Тихо.
Коля, ну мені що, всю дорогу мовчати?
Так.
Чому?
Тому що ти всю дорогу бо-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 бо. Коля, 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 мені душно, включи кондиціонер. Ой, Коля, Коля, мені дме, виключи. Ой, Коля, зупини, мені хочеться води. Ой, Коля, поїхали швидше, я хочу хот-дог. Ой, Коля, зупини, мені треба в туалет, на що ми брали той хот-дог. Ой, Коля, що ти тянешся, як черепаха? Коля, куди ти женеш? Ой, Коля, поглянь, які соняшники. А сфоткай мене на фоні соняшників. Ну, хто так фоткає? Сфоткай мене в стрибку. Ой, щось зламала. Коля, давай, давай нарвемо соняшник. Коля, тікаємо, сторож. Коля, газуй швидше, він нас доганяє. Коля, через скільки ми доїдемо? А тепер через скільки ми доїдемо? А зараз через скільки ми доїдемо? І так всі 4 години. Просто помовч.
Та хто б казав, га? А сам тихо! Ми зараз станемо, в машині щось цукає. Тихо! Ми ж зараз зупинимось, в машині щось грюкає. Тихо! Щось цокотить. Бля! Радіатор закипів.
А тобі нагадати, чого так?
Бо ремонт в квартирі важливіший, ніж в машині.
Ото сиди, не бобони.
Добре, буду мовчати.
Чудово.
От взагалі тобі ні слова не скажу.
Добре.
Всю дорогу буду мовчати. Буду як риба в воді. Як партизан мовчатиму. Буду тихіше води, нижче трави. За всю дорогу тобі ні слова не скажу.
Та ти заткнешся чи ні?
Та кажи вже, бо лопнеш.
Коля, от чого ти такий?
Який?
Отакий, Коля, гімнопакосний!
Який?
Ще й обідчивий. І прям слова тобі ж не скажи, а?
Аля, ми їдемо від твоєї мами, вона мені цілий день оце бо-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 бо. Тепер ти перейняла вашу цю родинну естафету. Бо-бо-бо-бо-бо. Бо-бо. От скажи, за що мені це прокляття?
Мама тут до чого?
До всього. Я їй сьогодні все поробив, я їй цілий день дрова нарубав, я їй зерно на горище переніс, я їй бур'яни всі зібрав, викинув, я кущі дерева всі попідрізав, я стомився, як чорт, навіть розслабитися не зміг, бо за кермо.
Так ми ж могли заночувати у неї, і тоді б ти розслабився.
Могли, але твоя мама що сказала? Коленька, тільки ж ти не пий, бо зранку треба буде на машині навоз привезти.
Капець ти нервний, Коль. Мовчу.
Ані слова, ані півслова, ані жесту.
Мовчу, Коль. Добре.
Все. В машині не смій.
Коля, а якщо мене від хот-дога пучить?
Слухай, ти можеш закрити всі свої отвори хоча б на півгодини, поки ми доїдемо?
Добре. Можна одне питання?
Можна, якщо воно одне і останнє.
Добре. Чому?
Що чому?
Чому я маю мовчати?
Тому що я слухаю, як працює двигун, щоб все було добре, я прислухаюся.
Тепер зрозуміло, все.
От і все, от і мовчи, от і чудово.
Мовчу, мовчу. Да, мовчу.
Мовчи, мовчи, мовчи.
Я мовчу. Мовчу я!
Тільки ти вмієш так мовчати, щоб аж горло зірвати. Чо, не переживай, моя маленька, все буде добре.
Боже, Коля, так приємно. Ти мені так давно не казав таких слів, Коля.
Та я не тобі, це я машині.
Коля, ну ти Іра, та? Та ти ж свою машину більше любиш, ніж мене.
Бо вона за 20 років менше ламалась, ніж ти.
Коля, ще одне слово, і ти поїдеш в багажнику.
Із задоволенням, хоч менше тебе слухати буду. Блін, ми, здається, поворот проїхали. Чого ти не сказала?
А чого тобі твій мотор нічого не сказав?
Слухай, ну що за характер, а? Коли не треба, ти бубониш, а коли треба, мовчиш, а?
Тобто я винна.
Закрий бардачок.
Він закритий.
Я про той, що у тебе під носом. Що таке? Що з двигуном? Що? Ай-яй-яй. А, це ти? Води попий.
Коля, щось не помогло. Коля, треба, щоб ти мене сильно налякав.
Та ну ти.
Господи боже.
А!
Коля, Іра, ти проклятий. Мене ледь Кондраті не схопив.
Так, отже, психічна атака закінчилась, почалася хімічна, да?
Коля, а можеш зупинитись?
Нащо?
Та я щось сильно багато води випила, в туалет хочу.
Слухай, ти можеш хоч на півгодини задраїти всі люки в цьому підводному човні, а? Щоб звідти ні звуку, ні газу, ні рідини ніякої не просочилось в машину, а?
А нам ще довго їхати.
Зараз навігатор включу. Пише 20 кілометрів.
Рухайтесь прямо 10 кілометрів. Потім поверніть направо.
Окей.
Ви перевищили швидкість.
Хоч ти мені не бубни.
Ви перевищили швидкість.
Не умнічай.
Ви перевищили швидкість.
Та заткнись ти!
Коля, так це діло не в мені. Це ти токсичний.
Я токсичний, це після тебе он машину до сих пір провітрити не можемо. Ай-яй-яй, Йосип босе, як же так сталося?
Що трапилось?
Походу, аптечку забув. Ай, слухай, зараз зупинимось в багажнику, глянеш, добре?
Ага, зараз. Щоб як минулого разу знов без мене поїхав.
А ти швидко вчишся. Що ти робиш?
А що мені всю дорогу їхати і слухати, як твоя машина гуде?
Я 20 років слухаю, як ти гудеш і нічого.
Та то ще було, коли ми познайомились. О, тихенько музику включу.
А я хочу і не хочу до тебе ходить. Біла хмара, чорна хмара,
Ми з тобою пара, може, і не пара. Що буде, все буде, що ж мені роби? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може, і не пара. Ой, що буде? Коля, ти що, здурів чи що?
Просто косуля дорогу перебігала.
Коля, яка косуля, ми серед поля. Що вже тихенько поспівати не можна, а?
Що таке знов щось з двигуном? Так. Галя, тихо. Та що там таке?
Собака!
Хто?
Собака!
Де собака?
Собака смішний, на тебе дуже схожий, а? Що, знов мотор гепнувся?
У мене мозок гепнувся.
Так це ще коли ми познайомились. Гепнувся Коля.
Так, все, мені треба випити.
Коля, який випитай, як ми далі поїдемо?
На маршрутках. Я додому, а ти до мами. Ясно?
Ну ти Іра, та?
Доброго дня! Вибачте, а ви не могли б мене підвести до міста?
Доброго дня. Так, звичайно, сідайте, будь ласка.
Ой, дякую вам, дякую. Які ви люди хороші.
Та дякую.
Ну, реально, люди дуже хороші.
Та дякую.
Дякую.
А мій чоловік ніколи нікого не підвозить. Каже, а раптом це злочинці. А я йому кажу, а що там в твоєму ланосі красти? А він такий каже, а краще вони тебе вкрали, бо ти бубониш, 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 бубониш. А я кажу, а хто там бубонить?
Це прямо як мій, а? Я ж ні слова йому не можу сказати, а все, що не скажу, йому все не подобається.
Все. Виходьте, приїхали.
Коля, що ти робиш?
Чому?
Вас двох я в машині не витримаю. Ви, мабуть, сестри, вас в дитинстві, мабуть, розлучили.
А я чую сміх знайомий, да?
Ой, я бачу такі очі знайомі, а ми зараз...
Це ж може, да?
Це ж мамка, навірно, нас попутала десь.
О, я, мабуть, піду. Бо мене чоловік з машини ногою випхав. Дякую, до побачення.
Коля, ну ти гімно таке, а? Що ти робиш, як ми поїдемо далі?
А я далі не їду. Я тут заночую. Ха-ха, поїду зранку. А ти можеш пішки йти, хоча не можеш сісти за кермо. Ти ж чудово знаєш, куди їхати, як їхати, де повертати, з якою швидкістю. Будь ласка.
А от Коля й сяду. Сяду, щоб ти не сумнівався.
Будь ласка, давай.
Давай. А ти давай якраз підготуй всі свої шуточки там. Обіз'яна з гранатою, давай, як ти вмієш.
Ні, ну ти що, я просто посижу, покайфую, помовчу.
Коля, тут механіка.
Та ти що? А тобі нагадати, що у нас не автомат, а? А тому що ми зекономили. Ми твоїй мамі вирішили купити причеп з навозом і сарай.
Коля, досить бубоніти. Помовч. Я сказала, краще помовч.
Ах, блін, походу, я даремно випив. Ти бач, як всі сигналять, а? Як тебе вітають, який класний водій їде прямо посередині дороги.
Коля, ні слова мені не кажи. Краще допоможи переключити третю.
О, точно, третю за жінок.
Ну ти, Іра, та? А так я все, я наче згадала, зараз поїдемо швидше. О! Оп, направо. Тримаймось.
А? Мені треба в туалет.
Потерпиш?
А ну
Помовч! Помовч, я сказала! Потерпиш!
пост ДАІ!
Коля, гамно таке, ти що не міг сказати, що там пост ДАІ, а?
Я кричав.
Тепер іди сам з ним розмовляй.
Ні-ні-ні, я.
Ну ти гімнопакосний, а?
Лейтенант Бережок.
Послухай сюди, бережок. Причина зупинки, а? Форму понакуповую собі і штрафую тут людей. І головне, дорогі машини він не тормозить, а звичайних людей на ланосі так він трусить, а? В кущах сидить і на лохів, да? Перевертень в погонах, пережиток минулого, жаба ти даїшна, що ти хочеш від мене?
Брись отсюда!
Я взагалі-то хотів попередити, що попереду ремонт дороги.
Боже, яка красива у вас форма. Скажи, Коля, ви ж як влитий в ній, Боже, як вам іде.
А тепер пред'явіть ваші документи.
Коля, де мої документи? Поговори з ним, я тебе прошу.
Карма вона така. Дотренділася.
А ви вийдіть з машини. Ваша.
Моя.
Співчуваю. У мене ж така сама. Тільки майор. Начальниця моя.
Це що відбувається таке, а?
Ми, чоловіки, одне одного з півслова розуміємо. Нам багато слів не треба. Може, налити?
Ні, я на роботі.
Теж співчуваю.
А що там в тебе?
Пиво безалкогольне.
А, безалкогольне. Ай, тоді краще ви сідайте вже за руль, бо там дійсно ремонт дороги. Все, бувайте здорові.
Щасливо вам.
Тримайся.
Тримаюсь.
Що, Коля? Безалкогольне кажеш, да?
Так, машина дорого коштує, щоб тебе надовго за кермо пускати.
А я щось після цього вся така збуджена, Коля.
Це ти до чого?
А пам'ятаєш, тобі сподобалась сцена в фільмі, де вони сексом в машині займались?
То мені раніше подобалось, зараз вона мені вже не подобається.
А ні, Коля, ми її зараз з тобою реалізуємо. Сядь в машину.
Ні-ні.
Бігом сів в машину.
Ні. Поліція!
Коля! Коля, я зловлю тебе!
Поліція!
Коля, стій! Я машину бігом!
Поліція!
Ну ти гамно таке!
Юлія Мотрук та народний артист України Назар Задніпровський.
Дизель шоу.